Вітаю! З вами я, Svitlana Khuda, б'юті-експертка з двадцятирічним стажем. І сьогодні ми з вами на моєму каналі поговоримо про те, хто такі його, її вели-, його величність клієнти, а також як наші клієнти люблять, щоб ми за ними доглядали, за що вони з нами залишаються на довгі, на довгий період часу. І що ми маємо їм такого давати, або чого вони від нас очікують для того, щоб ми могли задовільнити їхні потреби, нам треба про це поговорити. І так як я люблю казати, сьогодні у нас з вами буде трошки мудрості від мого двадцятирічного досвіду. Я сподіваюся, вам буде цікаво, ви підпишетесь на мій канал, ми будемо разом з вами розвивати український контент, наш український, мій український YouTube канал, а також ви будете е, моє відео дарувати своїм е, тим найближчим людям, з ким ви хочете поділитись такою корисною інформацією. Так ось, розпочнемо. І сьогодні е, робота. Хто ж такі клієнти? Е, де їх брати? Е, що ми з ними робимо і для чого нам взагалі потрібні клієнти, і для чого нам потрібно робити так, як професіоналам, як експертам з краси та здорової шкіри компанії Mary Kay. Так от, хочу вам сказати, що е, мої клієнти є всюди, де є я. Мої клієнти я завжди, є завжди, коли хочу цього я. І незалежно від інших зовнішніх обставин, е, все базується лише на тому, що я думаю, що я на той момент хочу. І е, дуже важливо, що все те, що ми робимо, ми маємо робити з легкістю. От якось цей метелик. Так? Ми робимо з легкістю, ми легко бачимо, легко думаємо, чим я можу бути корисною саме цій клієнтці чи тому клієнту. Ми з легкістю пропонуємо свою допомогу і ми з легкістю вирішуємо ті задачі, які потребують наші клієнти. Так от, любі мої, стосовно наших клієнтів, що з ними робити? І це те питання, над яким я завжди задумуюсь. І з огляду на сьогоднішній час, на сьогоднішні обставини, хочу сказати, що методи роботи з нашими клієнтами, вони є стабільними, але разом з тим вони трошки змінюються, в залежності від обставин. Але єдине, що ніколи не змінюється, це не змінюється те, що ми приділяємо увагу нашим клієнтам, що ми маємо індивідуальний підхід, що ми їм розповідаємо те, що вони потребують, а не те, що ми хочемо сказати, що ми з ними говоримо як партнери, як колеги, але такі, які знають трошки більше мають досвіду, ніж вони. Тому що якщо я тим чи іншим засобом користуюся, скажімо, коли я прийшла двадцять років тому в компанію Mary Kay, була система, і я думала так, ну цього достатньо. До Mary Kay я, вірніше, мала так, крем для обличчя, коричневу туш і коричневу помаду.
І це було все, про що я собі думала, я навіть не могла уявити, що можуть бути ще якісь інші засоби. Прийшовши в компанію Mary Kay, я зрозуміла, що тут є класні засоби, і я можу ними користуватися, і я можу ними по чуть-чуть щось додавати якогось, якоїсь свіжості своєму зовнішньому вигляду. І тоді, коли моє лице отримало вже такий хороший результат, я вже, моя шкіра була задоволеною від користування системою компанії Mary Kay, а також масками, потім пішли пілінги, потім пішли сироватки, інші компоненти, зараз вже прийшли бустери, та, той самий ретинол. І я розумію, що м- маючи тут інвестицію, яку я роблю в себе, в свою шкіру протягом двадцяти років, моя, мої інвестиції тепер працюють на мене. Та? Мій зовнішній вигляд є, є такий, який, на який, дивлячись інші люди, хочуть бачити той, той самий результат. Це перше. Тобто, перше, мої клієнти є всюди, де хочу цього я, де я в настрої, та? Де я готова ділитися. Бо бувають різні моменти, ми всі дівчатка, і в нас завжди бувають ось такі по-різному бувають настрої. Це перше, та? Всюди. Друге, ем, все залежить від мене. І третє, якщо мій зовнішній вигляд приваблює інших людей, клієнтів, то вони будуть казати, розкажи, я теж хочу. Так? Тобто це є оце, це є знак якості, разом з тим це є такий символ довіри. Будуть вони довіряти мені чи ні? Працює косметика чи не працює? А для того ви маєте розуміти, чим ви користуєтесь, для того, щоб, бо клієнти хочуть мати те саме, що маєте ви. І ви пам'ятаєте, що клієнти мають завжди відсотків десять, від сили п'ятнадцять від всього того арсеналу, яким користуєтесь ви. Тобто, якщо ви користуєтесь п'ятьма кремами, то клієнтка, можливо, буде мати один крем. Е, якщо ви користуєтеся ста кремами, та, то клієнтка буде мати двадцять засобів від компанії Mary Kay, тому що вона буде бачити результат на вашому личку. Е, ну, це наступний. Ще одне те, що я про що би дуже хотіла сказати. Як же ж нам е, провадити та, роботу з клієнтами? Що ми маємо робити? Ну, насправді, все починається з маленького, як ось ця кулька. І чим більше дотиків ви маєте до клієнтки, чим більше разів ви їй щось розкажете, покажете, чи ви їй подзвоните, чи ви їй напишете, чи ви їй дасте протестувати, чи ви їй відправите якусь листівку, чи електронну листівку, е, чи ви знімете відео на Ютубі і відправите їй те відео на Ютубі. Чим більше дотиків, так, тим більший результат. Так? І тому е, про роботу з клієнтами, та, що ми робимо? Так, клієнтка сама дуже рідко скаже, так, я хочу, я готова. Е, вона буде готова тоді, коли ви будете давати інформацію. Але завжди, в першу чергу, пам'ятати, що не клієнтка має прийняти рішення, що вона хоче до вас подзвонити. Таке буває, але таке буває тоді, коли у вас вже налагоджена комунікація, налагоджені стосунки. Але спочатку ви маєте робити кроки. Знаєте, як ота от маленька дитина, та по чуть-чуть, по чуть-чуть. Я от ще вам скажу, наприклад, на, на прикладі цих, цього намиста. Так? Що таке намисто? Це повно всяких намистинок. Так? Але тоді, коли ви його нанизуєте, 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 у вас виходить колекція намистинок. Так само тут. Чим більше у вас є дотиків до клієнтки, тим е, швидше буде результат. Чим більшій кількості жінок ви будете розповідати, тим багатшим буде ваш досвід. Чим більша кількість у вас буде клієнток, ті, які погодяться, бо якісь, якісь певній кількості клієнток, для прикладу, жінок потенційних, ви розкажете про можливості догляду і отримання здорової, красивої шкіри, тим більша кількість скаже: так, я тобі вірю, Світлана, я хочу, щоб ти мені розповіла більше. І чим більша кількість людей погодиться, тим більшій кількості людей ви зможете надати професійну консультацію як б'юті-експертка. Це дуже важливо. І е, намисто, намисто з ваших клієнтів, в хорошому розумінні того слова, вас назбирається тоді, коли ви будете розказувати, тоді, коли ви будете налаштовані на те, що жінка буде е, хотіти мати результат. Бо кожна жінка, кожна, кожнісінька, вона хоче мати якісну, гарну, здорову шкіру, просто не кожна знає, як це зробити, а від вас це залежить. Дивитися, от на днях в мене був такий варіант. Дивлюся я на жінку і бачу, що молода, красива, їй там, ну нехай там тридцять-тридцять п'ять років, та, від сили. Але дивлюся, судиночки червоні, та, трошки тускла тьмяна шкіра, при тому всьому, що вона трохи комбінована, тобто бачу, що зневоднена. І е, був такий момент, що вона мені зробила одну таку послугу, ну таку приємну послугу, так? І я кажу, ти мені так класно помогла, дякую тобі, ну назвемо її Оля, дякую тобі, Олечка, ти мені гарно допомогла, я тобі подарую ось цей гарний такий засіб, і я їй дала систему е, TimeWise три D і дала чорну маску. Розказала, як користуватись, е, відправила їй своє е, відео, яке я маю тут на Ютубі, і кажу, будь ласка, зроби фотографію маски себе в масці, на початку, до маски, в процесі маски і після маски. І вона зробила. Я кажу, дивися, яка різниця між першою і третьою фотографією, та? Чи ти бачиш, наскільки личко стало свіжішим, світлішим? Тобто робота є така, що ви дали попробувати, ви розписали, що вона має робити, але разом з тим ви ще скинули відео. Та? Е, і людина, по-перше, бачить, що ви сама тим користуєтесь, вона вам більше довіряє, і ви маєте від того, в першу чергу, позитивну, позитивну енергію, позитивні емоції від того, що жінка отримала результат, та, і що в неї шкіра є свіжою протягом тих кількох днів, поки вона користується системою, тим пробничком, і ви точно зможете е, мати або клієнтку, або бізнес-партнерку. Це вже буде залежати, це вже крок номер два. Але перше, що за клієнткою треба е, як то, поробити перші кроки до неї. Та? Ото, е, як кажуть психологи, коли є період зустрічання, та, це є квітково-цукерковий період, букетно-цукерковий період, тоді, коли ви е, робите такий е, ефект, доглядаєте ви за своєю клієнткою, так? От ви запрошуєте на побачення. Не завжди на те побачення вона йде. Так ось, те, що я хотіла розказати, що клієнти хочуть нашої уваги. Бувають моменти, що клієнти хочуть нашої енергії. І це теж нормально, особливо на сьогоднішній день не всі люди мають е, позитивну енергію. Так ось, ви просто можете бути тою е, такою батарейкою, тим таким генератором, підзарядкою для тої чи іншої жінки, для тієї чи іншої клієнтки, навіть якщо вона на сьогоднішній день ще не є вашою клієнткою. Це дуже важливо, тому що вона е, спочатку має м, закохатися та повірити вам. І а ця віра, вона ґрунтується на тому, що ви почнете їй щось розповідати, почнете їй щось показувати і розказувати. Так? Це перша частина нашої такої сьогоднішньої онлайн-зустрічі. Я ще е, далі буду розповідати. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте дзвіночок, і ви будете отримувати першими е, мої повідомлення, верніше повідомлення про мої нові відео. І я бажаю кожній з вас, мої дорогенькі, щоб ви мали ось таку різницю, та? Тобто, чим більше ви будете доторкатися до своїх клієнток, до серця, до душі своїх клієнток, тим більшим буде у вас результат. І це однозначно. Так? І нехай у вашому житті все буде легко, у вашому бізнесі нехай все буде легко, як ось цей чудовий метелик, який я вам хочу сьогодні подарувати. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda.